Знаєте, яка у мене є мрія? Окрім того, щоб закінчилася війна і всі орки, всі пі зникли з планети Земля. Я хочу собі собаку. Кожного дня зранку до вечора, з вечора до ранку я би її вигулювала або вигулювалася разом з нею. Ех, але зараз не про це. Пропоную зазирнути у світ робособаків. Почнемо з того, що австралійські військові тестують бойові ШІ-роботи, які виконують телепатичні команди солдатів. Сучасний штучний інтелект, який називається мозковим роботизованим інтерфейсом, за допомогою високотехнологічної біосенсорної гарнітури аналізує показання мозкових хвиль і передає їх із зорової кори головного мозку людини у вдосконалений робот-дог. Поточним ключем до підтримки ботів на курсі є мерехтливі маяки, які в гарнітурах сприймаються як доповнена реальність і працюють як точки шляху, до яких рухаються собачі автомати. Тому не потрібно думати про щось конкретне, щоб керувати роботом, але потрібно зосередитись на цьому мерехтінні. Далі. Робот-собака Помпеї. У давньоримських руїнах Помпеї робот-собака на ім'я Спот був залучений для патрулювання безпеки. Чотириногий робот може оглядати навіть найменші місця в цілковитій безпеці. Спот також допоможе оглянути підземні тунелі, вириті нелегальними мисливцями за реліквіями, які знаходяться навколо Помпеї. Далі. Доставка роботами. У Цюріху, Швейцарія, компанія під назвою Swiss Mile розробила робота на чотирьох колесах, який може прискорити доставку товарів у містах. Він може не тільки роз'їжджати містами, а й підніматися сходами та стояти на двох задніх колесах. Може викликати ліфт. Зараз компанія працює над тим, щоб робот міг забирати посилки і відкривати двері. Це взагалі крута ідея, інколи лінь або забувається сходити на нову пошту. Далі, роботехніка в соціальній допомозі. У Шотландії в новому центрі роботехніки та штучного інтелекту National Robotarium створили лабораторію, яка виглядає як справжній дім. Там вчені використовують роботехніку, штучний інтелект і сенсорні технології для виконання таких функцій, як моніторинг тривалого стану здоров'я. Технології також можуть допомогти людям у таких завданнях, як здійснення телефонних дзвінків, увімкнення світла, відчинення дверей і перегляд телевізора. Мета полягає в тому, щоб допомогти людям жити більш незалежно, а також дати відпочинок опікунам. Далі. Роботи як помічники на робочому місці. Компанія Boston Dynamics створила робота, якого звати Атлас. В серпні дві тисячі двадцять першого року він здобув популярність серед людей через свої грандіозні трюки з паркуру. А сьогодні він вже справжній помічник у господарстві, який не відмовить у допомозі. Далі. М'який робот для місць, в які навіть пальчиком не пролізеш. У китайському університеті Гонконгу вчені створили робота у вигляді слизу. Робот має консистенцію заварного крему.
Але він був змішаний з магнітними частинками, які можна переміщати та контролювати за допомогою зовнішніх магнітів. Оскільки слиз м'який, він може протиснутись крізь вузькі простори діаметром півтора міліметра і захоплювати тверді предмети, обертаючись навколо них. У машинах слиз може виконувати такі функції, як ремонт схем, а у тілі людини слиз потенційно може перенести випадково проковтнуті предмети. Є же ж люди, які ковтають всілякі предмети. Друзі, світ роботів уже такий великий. Існують навіть фермерські роботи, які вдало справляються з посівами та всіма процесами вирощування культур, пошуково-рятувальні роботи, роботи, які працюють в каналізаціях, роботи, які працюють у сфері екології та інші. Деякі країни сміливо крокують вперед, а деяким хочеться вічно воювати і створювати перешкоди для розвитку. Віримо в нашу перемогу, віримо в Зе Ес У і що нам не прийдеться жити з тими болотними опосумами. Друзі, пропоную вам підписатися на мій канал, далі буде ще цікавіше.